Усім привіт! З вами Колючка, і це рубрика РБ з цікавою історією. У цьому відео я розповім вам історію Кабріо. У самому серці руїн, серед уламків статуї з отлілих кісток, стояв він, Кабріо. Його очі не мали кольору, його подих не мав тепла. На плечах лежала накидка з душ тих, кого він власноруч відірвав від життя. Колись Кабріо був людиною, воїном, що шукав слави, а знайшов страх. У битві, коли світло залишило його, він почув шепіт. Шепіт, що обіцяв силу і вічність. Це була Шилен. Вона дала йому нове тіло, нове ім'я і вічну клятву служіння. Відтоді Кабріо став жнецем, її посланцем. Він ходив полями битв, мов чорний вітер, збираючи тих, кого смерть застала зненацька. Душі благали, кричали, але він був глухий. Він бачив тільки дорогу вниз, у темряву Шилен. Тепер він охороняв печаті, брами, через які богиня одного дня повернеться. Кожна тріщина в камені, кожен стогін землі нагадували йому: час наближається. І коли авантюристи з'являлися під його стінами, зморені, але сміливі, Кабріо лише посміхався. Він не бачив перед собою героїв, він бачив поповнення. "Ще трохи", прошепотів він у темряву, "ще кілька душ, і ти прокинешся, моя богиня". Мечі спалахнули, магія прошила повітря, земля затремтіла. Та навіть падаючи на коліна, навіть розчиняючись у пил, Кабріо посміхався, бо смерть лише двері, а за дверима, він знав, чекає Шилен. І коли вона повернеться, Кабріо знову піде поруч із нею, як вічний жнець, як тінь, що залишає душі для богині смерті. На цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!